Коляда дзвіночком, хоч війна вирує. Б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої, діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає.
Славімо Його! У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає в день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
І
пастухи приходять, приходять, приходять. Дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Давайте всі
підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо.
Не
в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, А в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
У темноті
Ноті над містом, над містом, над містом. Вітаємо вас з Різдвом Христовим, з праздником Господнім. Від 100 літ до 100 літ, скільки Бог назначив літ. Виніс нам Господар хліб, який він, житній чи пшеничний, такий, щоби наш пан Господар був перед панами, перед царями, перед людьми і перед Богом величним. А ми, коляднички, поскидаємо шапочки і скажемо: Дай Боже добрий вечір! Христос народився! Славімо Його!